Їх мало, але в цілому їх там до буває. Я думав, буде сніг, засніжена дорога. Так, він був, він був, але бачиш, вже зараз 12-та година і більш-менш все підтало. Хоча мінус два. Ну, посипали. Вночі бачив, як навіть не по основним дорогам їздили машини і посипали. Так, це в нас перехрестя Драгоманова з Ахматової. Да? Так. Ми ліворуч. ліворуч хочемо поїхати. Поступатися будемо зустрічки Трамваєм, якщо вони будуть. І останнім пішоходом. У перших пішоходів червоний. І тут треба заїхати аж за трамвайні колії. Але пустимо чувачка, якщо його інший пустять, не будемо блокувати перехрестя, а епіцентр вже не будемо пускати, бо в мене є там момент. Можливість. Так, і справа машини ось-ось можуть скоро поїхати. І тут я поступаю зустрічки. І можу обрати смугу, я оберу середню. Вона більш безпечна. У останніх пішоходів, до речі, тут червоне світло, але ви їх все рівно продивляєтеся. Тобто, перетинаючи будь-що, завжди диві дивіться по сторонам. По сторонам гарно, це вліво-вправо, прямо в склобічне. Не довіряйте своєму бічному зору. Далі ми, напевно, на ту односторонку, да? так? На ліво, так, наліво, так. Добре. І перехрестя там, яке... Є... Біля Ягерсунду теж всіх цікавить. А куди ми там поїдемо? На Драгаманова чи на Григоренка? Ні, поїдемо на право на Григоренка. І там уже возле... Біля... Ну, Так ми зараз таки до Чавдара допетляємо. Ну, ми возле епіцентру і метро, там перехре... перехрестя розберемо, там. Так, воно ну, там зі, змі... зі зміщенням, ну, да, там доволі таке цікаве. Там хер зрозумієш, де твоя крайня ліва позиція. Так, це центр. І так, на цьому перехресті це у нас Ахматова з Григоренка, правильно? Так. Ми можемо проїхати лише прямо. Нам треба лівий ряд. Можна зараз, можна пізніше. Ми ж як новачок, ми провтичили так. Так, і спробуємо це зробити чи ну, можливо це краще. зробити. Краще. Але так, завчасно, от зараз Завчас. ситуація: в мене зліва зовсім нікого немає, в, зад, і позаду, і зліва нікого немає. Я собі обережненько. І ти ще не доїхав до сплошної. Перелаштуюсь навіть до суцільної лінії. Так, виходить, да, що суцільно. я нічого не порушив. А, тут, до речі, праворуч можна їхати під зелену стрілку, але машини зліва ми пропускаємо а, і пішоходів. Так. Зараз, в принципі, навіть як фокус можна вімкнути покашік, тому що я не можу поїхати ліворуч. Я нікого в оману цим не введу. Але 100 метрів до перехрестя ще в принципі немає. 300 в них прольоти, 100 метрів це, наприклад. ну, тобто, Тут логічніше от звідси його вмикати. Далі дуже небезпечне перехрестя. Правильно? Так, так. так тут так. всі лупашаться. До речі, сніга очисна техніка. Хвала і слава вам. Так. Затягую Затягую далі, щоб зайти. Далі, а, туди ж вони не можуть поїхати. Не так? Може. Тобто, Тут зустрічки не буде. А я а, Ще okay, далі. Time. Там же ж буде права запаркована, я хочу uh, відразу uh, приїхати. Да, я хочу відразу приїхати. Тобто затягувати як маршрутка, котра поїде на зупинку і стане. І я не хочу просто за нею ставати. Справа машини ще не поїхали, бо вже хрень його знає. Ці зупинилися і нас прикривають пішоходи. У цих пішоходів червоний. Ми собі їдемо. Права смуга тут запаркована, тому ми рухаємося в лівій і. Увага, обмежена глядовість пішохідного переходу. І справа, і зліва. Тут зліва вискакують іноді із -за цього забору. Я тріхи, трішки пригальмував, глянув, все норм. Далі. Другий, третій пішохідний перехід теж стрімний, да? Тут зліва можуть вийти, да? Вол? І зліва і справа тут. Ну вискакує. я маю на увазі, тут якась а, ні, калітка є, ні, да? ні, чи тут, немає? Ось тут вона. А, но, ось тут. Ну вона. Добре. Про... Добре, а ось тут можуть з калітки вийти, так, правильно? Так, так, так. Ось він біжить іде-йде, і він і в калітку в цю хірясі сховався. Тут справа більш-менш, тобто з цієї калітки можуть вискакувати люди. От як автобус, отак от проїжджати не варто. Пропускайте пішоходів, е -е, не цим, будь ласка. І тут ще й така, знаєш, обмежена оглядовість за стійкою, мертва зона стійки, якраз вход в цю калітку перекриває. Е -е? Стрьомне місце. Далі, а, так як ми будемо повертати праворуч на Григоренка, нам ліва смуга не підходить. Нам а, треба, якомога тут теж, до речі, да? можуть а, вискочити. Це ще й машини виїжджають. Ну, машини хоча б не на уверенному виїжджають, а пішоходи вони ж безстрашні, ну, страшні, безсмертні. І так, ми перелаштовуємося в праву смугу, але повноцінно ми її зайняти не можемо. Ми крайнє ліве положення. Прав... Молодець, побачила. Красава. Бачимо? Да. Нам екшену, нам екшену тільки не вистачало. Ну, зреагувала, побачила. І вона попала теж в патову ситуацію, тому що я ж перелаштовував. Тут з двох смуг виникає так, три. Так, і повертати можна так. з двох. розмітки Ми нема. поїдемо з крайнього правого. Виходить. Я так. потихеньку зміщусь. У нас повний зелений. У пішоходів червоний трамваї можуть їхати, і вони тут їздять. І так. далі ми по крайньому правому положенню зайшли під бордюрчик, і далі нам би бажано перелаштуватися хоча б на одну смугу. Правильно? Нам треба в середній ряд. Так, середня смуга нам підійде. Контрольовано То робимо. та їдемо собі далі. І швидкістю у нас зараз 45 км на годину. Ми рухаємося зі швидкістю потоку. Взагалі, то тобто машина, котра перед нами, навіть нас не випереджає. Не віддаляється від нас. Зато гонщик правого ряду, он диви, який. Рішить. Ну і звісно, турбобус. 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 То страшні люди. Турбодізель і бус це страшне поєднання для гончика. Е, Стрьом, скажи, да. особливо з правої сторони. Причому я так, дуже так. обережно пригальмував, подивляючись в дзеркало заднього виду, щоб той турбобус нас не зніс. Чувачками не будемо випускати, він в рамках своєї смуги, да, Виїде? Так, він вікна. Але вивороту йому, здається, не вистачить. Ну він молодець, він призупинився. А, далі, давай напевно, що зробимо там розворот і поїдемо на чавдар, там зробимо на мікроколу. Ну, по Чавдару проїдемо. Розворот А, Зрозумі. приїдемо прямо розворот, так, і потім наліво. Так, давай, так, давай. так, тут зліве, тут чотири смуги, так? З лівої можна лише ліворуч, з правої можна лише праворуч, а з двох центральних можна до епіцентру, ну чи метро. Ми поїдемо не мов би, до метра, ми розвернемося і там зробимо лівий поворот, там цікавий поворот. Зараз будемо розбиратися з траєкторією, бо там би по внутрянці, прямо напроти, але не співпадає траєкторія, якщо звідти зі зміщенням їхати. Так. Ну, дуже цікавить людей, е з. Що це вулиця? Ну, Не знаю. Ну, як з епіцентру Я... повертати на. Так, нам нам напевно треба буде ще з -з загружати, зрозумів, типа Вейс, щоб дивитися які-то вулиці так. назву вулиці. Ну це Григоренка і перетин перед епіцентром, я не знаю, мішуви якось чи ще там. -то. Гмирі. Гмирі О, з Гмирі на Григоренка. А далі вулиця шо? у нас тут світлофор. Ми на зелений, їдемо прямо, маршрутка повертає. Молодець, цей може собі, якщо він розвертається по внутрішній зайти. зайти. Далі. Ну, якщо вам не епіцентр, то правий покащик, бажано б тоді з правішої смуги туди заходити і заїжджати на парковку епіцентру. Парковку ми потім розберемо. Далі тут нам треба тут з, з двох смуг можна розвертатися. Чи тільки лівої? Ну, по правому дорожнього руху, тільки з лівої. Так, немає дозволу розвертатися, але по життю тут з двох смуг заходять. Тут заходять зі всіх змог, з всіх з всіх смог. З урахуванням того, що я далі планую поїхати ліворуч, мені да? крайнє ліве положення максимально підходить. О, вже єлки. Ялинки, до речі, вже Єлка. в продажу. Да. Єлка. Далі ми поїдемо ліворуч. Правильно я зрозумів? Так, на ну, добре. Це в нас Григоренка, і як ти сказав, Гмирі Гмирі. І ми плануємо поїхати ліворуч. У нас зелене світло. Ми поступаємося. Увага зустрічці. Так. Тут бульвар, і вона може бути світлофори не співпадати, і зустрічка може стояти. А, але мені здається, що вона mm, одночасно їде. з нами їде. Так. На половині бульварів співпадає у нас і у зустрічки там на половині не співпадає. Тобто може бути затримка, наприклад, така, як Захматове там на Харківське шосе, повертаєш ліворуч. Або на тому ж Драгоманова теж затримка. Так, так? Так. І там через кожне перехрестя ми зараз по ним проїдемо по лівим поворотам і теж розберемо. І так.